Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді досить цікава продукція, але не Національного банку України. Продукція, яка називається пам'ятні медалі або жетони, їх ще можна назвати. Надійшла мені дана продукція із Кам'янця-Подільського від пана Степана Тимківа. Я в нього вже неодноразово купую різноманітну продукцію. Він замовляє як продукцію Національного банку України в кількості в нього можна замовити, щоб прикрасити свою колекцію футлярами різноманітними, планшетами, різну продукцію можна в нього придбати. Тому звертайтеся в цю фейсбук-спільноту, багато цікавого то можна придбати для себе. А я перейду до розпаковки, оскільки я інколи прикуповую собі деяку сувенірну продукцію, яка не є виробництва Національного банку України. От перед вами, до речі, копія української гривні, практично повністю вся вага. Метал схожий до срібла, такий патинований, дуже гарно, круто виглядає. Коштував він відносно недорого, оскільки оригінали вони дуже дорогі, не оригінали, а продукція НБУ такого виробництва є дуже дорогою. Далі в мене є ось такий біткоін, також у вигляді пам'ятної медалі виконаної, це цифрова валюта 21 століття, але як сувенір, як жетон собі отаку річ можна в колекції тримати. Далі, по Одесі в мене є отакий один серебряний дюкат, так званий. Ніби така дрібничка, але виглядає як сувенірка дуже гарно. Вона 89-го року виробництва в дуже гарному стані. Тут таке написано фальшивомонетний двор Одеси мами. Це до Юморини, до Дня Юморини, до Дня сміху в Одесі такі сувенірні жетони колись випускали. Виглядає досить непогано. Ось такий крутий жетон я собі придбав, Титанік. Дуже гарний такий, дуже мені подобається цей Титанік, класно зроблений. Це не є продукція НБУ, але дуже і дуже гарно виглядає і відносно за недорогою ціною. І вирішив я свою таку, з Польщі, до речі, ще є, в мене колись я був в Кракові, там на спеціальних станках можна було собі викарбувати монету свого власного виробництва. Ще десь є в мене з Фінляндії жетон, треба буде пошукати його також з моїм зображенням обличчя, навіть є лазерна така 3D-друк. Отже, перейдемо до розпаковки. Так, тут я не знаю, як його краще, чи так, чи ось так зробити. Придбав я їх відносно недорого, 110 гривень за жетон. І обрав пересилку Укрпошту, оскільки в мене ще діють промокоди на знижку.
Я собі завів аккаунт Укрпошта 2.0, і ці промокоди, так як вони діють до 11 листопада, я собі всі мої хотілки такі відносно недорогі, я собі прикупив в кількості. І по Укрпошті їх мені доставляють поки що безкоштовно. Так, вже одна <laughs> медаль обережно, але випала. Зараз я його обережно відкрию далі. Вони вже самі ці медальки випадають. Вони там. Так, одна вже висипалась, ще інша висипалась. І зараз ми обережно відкриємо ще. Так, щоб... Так, хотів зробити інтригу, інтрига не вийшла. Так, тут вони порозліталися в пачці. Вони виглядають навіть краще, ніж я думав. Так, тут у нас все порожньо. Це можна поки що придбати. Отже, я придбав собі ось такі пам'ятні медалі з назвою Кам'янець-Подільський. Одну, дві, три штуки. Хтось купує собі магнітики, можливо, на холодильник. Я собі придбав ось такі аж три медалі. Нащо мені їх аж три, не знаю. Мені вони чомусь так дуже сподобалися. Скоріш за все, залишу їх просто на обмін. Можливо, на подарунки підуть. Одна піде в колекцію, така медаль, а інші підуть на, можливо, на обмін, можливо, на подарунки, ще поки не знаю. Але дуже мені сподобалися дана подача, дане зображення. Пам'ятна медаль, тут зображення Кам'янця-Подільського, напис «Старий замок». Так, до речі, де мої помічники? Щоб показати в описі, що ж тут написано. Залишимо зараз для заставки. Так, як його краще залишити ось так. Мабуть, ось так і залишимо. Отже, тут у нас зображення на сама сувенірна упаковка, зображення фортеці Кам'янця-Подільського, напис «Фортеця 11 століття, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницька область». Це ж саме подано англійською мовою Fortress 11th Century, Кам'янець-Подільський, Ukraine. Україна. Тут, до речі, немає напису Україна, відповідно, переклад не повністю співпадає. Далі зображення з фортеці, це така візитна картка міста. Місто входить до «Сім чудес України». Дійсно, я, до речі, був в цій фортеці. Одного разу тільки я був в цій фортеці на екскурсію, коли з студентами ми їздили. Дійсно, мені ця фортеця дуже сподобалась. Вона така виконана в кольорі.
Що класно, власне, зроблено. Далі, на зворотній стороні. Фортеця в місті Кам'янець-Подільський відома як важлива оборонна споруда Східної Європи. Фортеця належить до семи чудес України, те, що я й казав. Також це все подано, напис англійською мовою. Тут така зроблена як фото в ретро-стилі в історії, і на зворотній стороні напис великими буквами «Україна», малий державний герб України. Далі напис цифрою 10 і написано «карбованців». Бо гривні друкувати, наскільки мені відомо, на приватних випусках заборонено. Щоб не було потім претензій від відповідних органів, то друкують різні інші назви, але тільки не гривні. От написано 10 карбованців. На фоні видно панораму міста. В моєму розумінні ось сама фортеця, небо і тут кобзар, який грає на кобзі. Тут ледь його видно, в руках тримає кобзу. От. І ось отаке зображення цієї пам'ятної медалі. Так, єдине, що відомості про цю пам'ятну медаль я не знайшов, це приватний випуск. У пана Степана, якщо спитаю або напишіть, можливо, хто знає, який тираж даної пам'ятної медалі, кому цікаво, звертайтесь до нього, їх у нього можна придбати, ще замовити. Я ж кажу, я собі замовив таких пам'ятних медалей аж 3 штучки, думаю, хай буде. Відповідно, покладу собі в альбом, а там далі побачимо. Можливо, на обмін піде на якісь схожі інші медалі інших виробників. По 110 гривень у пана Степана вони продавалися, я собі їх відразу 3 придбав. Пошта мені за них обійшлася безкоштовною. Чому мені сподобалося, чому така інтерпретація досить зайшла? Бо у 2017 році, 2017 рік у нас був дуже багатий на випуск монет, їх дуже було багато, дивіться, яка величезна кількість. Зараз я спробую трошки підняти камеру. Це все 17 рік. Величезна кількість монет, це найбільший мій планшет по монетах України за один рік. Їх тут велика-велика-велика кількість. І серед всієї цієї великої кількості є монета номіналом 5 гривень, присвячена Кам'янцю-Подільському. Це продукція НБУ. Зараз я її постараюсь обережно звідси витягнути. Це в мене зібрана колекція, одна з дуже таких великих підбірок 17-го року. Підсвічу дану монету. Ось те, що випускав Національний банк України у 2017 році. Про цю монету 5 гривень. Панорама міста зображена. І на звороті саме місто Кам'янець-Подільський. Номіналом 5 гривень. Тут же подана пам'ятна медаль до неї. Хоч вона Менша набагато, легша, інший метал. Метал, до речі, схожий дуже сильно на латунь, можливо, це алюмінієва бронза, бо дуже схожий на метал, на наші 25-копієчні, 50-копієчні монети з обіходу. От вони дуже-дуже по металу схожі. А тут класно, що зроблено вони в кольорі. Дуже гарно, відповідно, таке доповнення до колекції. Думаю, хай буде, хоч сувенірна продукція, але дуже виглядає гарно. Можливо, комусь можна якось придумати, приклеїти як магнітик до холодильника, хто збирає такі речі, магнітики, то таке. Ось так. І коротко хотів би розказати про історію Кам'янця-Подільського. Місто, яке нині містом обласного підпорядкування, є одним із районних центрів Хмельницької області. У науковій і науково-популярній літературі зафіксовано 4 гіпотези щодо заснування Кам'янця-Подільського, які можна умовно назвати: литовська версія про 1360 роки, вірменська згадка 1062 рік, дако-римська гіпотеза про 2-3 століття і давньоруська або домонгольська згадка про другу половину 12 століття або кінець 12-го, початок 13 століття. Більшість сучасних істориків притримується останньої гіпотези про формування Кам'янця-Подільського як ранньофеодального міста у другій половині 12 століття. Археологічні знахідки та дослідження засвідчують, що люди здавна селилися на території сучасного Кам'янця-Подільського. Це були стоянки мисливців, селища давніх землеробів, міське поселення виникло тут значно пізніше. Найдавнішими вважаються археологічні знахідки на території дендропарку над каньйоном на лівому березі Смотрича. Тут після весняних розмивів виявлено бивні мамонта, а також крем'яні відщепи пізнього палеоліту 40-13 тисяч років тому. На території сучасного старого міста під час земляних робіт натрапили на речі часів трипільської культури 4-3 тисячоліття до нашої ери. В урочищі Татарському, яке з південного заходу прилягає до Кам'янець-Подільської фортеці, виявлено рештки великого трипільського поселення, а в ньому безліч уламків розписного посуду, крем'яні ножні, скребки, різні глиняні мініатюрні скульптури, характерні для землеробських племен доби міді. У цьому ж урочищі, також поблизу міської друкарні, знайдено знаряддя праці доби пізньої бронзи та початку ранньої залізної доби 12-8 століття до нашої ери. У перші століття нашої ери територію майбутнього Кам'янця та його околиць заселяли племена черняхівської культури, основним заняттям яких було землеробство.
Римські монети 2-3 століть, знайдені на території міста та навколишніх сіл, свідчать, що населення середнього Подністров'я перебувало в торгівельних і культурних зв'язках із жителями Північного Причорномор'я та римських провінцій. На правому березі Смотрича, неподалік Гончарської башти, під час земляних робіт виявлено культурний шар із слов'янською керамікою 9-10 століть. На думку істориків, це є доказом того, що старе місто, як і весь район середнього Подністров'я, у ті часи заселяли східнослов'янські племена, зокрема уличі та тиверці, які входили до складу Київської Русі. У різних частинах старого міста, а також в урочищі Татарському виявлено залишки культурного шару з типовою давньоруською керамікою. У другій половині 12-го, першій половині 13 століття входив до складу Галицького, а згодом об'єднаного Галицько-Волинського князівства. Згідно з археологічними джерелами, виникнення Кам'янця як ранньофеодального міста з чітким розмежуванням ремесла та землеробства з розвинутою торгівлею датується кінцем 12-го, початком 13 століття. В ті часи місто входило до складу Галицько-Волинського князівства. Писемних джерел про історію Кам'янця цього періоду не збереглося. У 1240 році Поділля увійшло до складу Золотої Орди. Подоляни визнали право ординців збирати з міста щорічну данину, і Золота Орда почала правити життям Поділля за допомогою баскаків і виборних місцевих отаманів. У другій половині 13 століття був створений Подільський улус, який ділився на тумени або округи. Кам'янець був адміністративним центром Кам'янського тумена. Керували Подільським улусом три брати – отличі і дідичі Подільської землі – Кутлубух або Котлубей, Хачібей або Кочубей і Дмитро. Після перемоги військ Литви над ординцями у Синьоводській битві, що відбулася восени 1362 року, Поділля перейшло під владу Великого князівства Литовського. Утверджуючись у краї, князі Коріатовичі, племінники Великого князя Литовського Ольгерда, стали відбудовувати міста, їхні укріплення та села. Серед відбудованих міст був і Кам'янець. Від 1360-х років столицею Подільської землі при Коріятовичах було місто Смотрич, а з початку 1370-х років Кам'янець. 7-15 січня, за старим новим стилем, 1374 року Юрій І і Олександр Коріатовичі надали місту грамоту на самоврядування. Поступово в його суспільне та громадське життя, управління, судочинство та містобудування стали проникати західноєвропейські норми. На той час у Кам'янці склалося центрове управління. Одним з його адміністративних центрів був замок, іншим – містом. Замок слугував місцем перебування князя, який управляв усім Подільським князівством, а місто – війта, який керував міською громадою. Грамота 1374 року засвідчує, що зем'ян, бояр і слуг князівських повинен судити князь на замку, а міщани мали право судитися своїм правом і своїми райцями. За етнічною приналежністю населення Кам'янця в ті часи переважно було руським або українським. Окрім українців, тут мешкали вірмено-кипчаки, литовці, поляки, молдовани, поодинокі представники інших народів. За часів князювання Коріатовичів до 1393 року на Поділля став проникати католицизм. Так, 1370 року в Кам'янці став функціонувати Домініканський чернечий орден, було засновано і монастир. Незабаром і францисканці заснували в місті монастир. 1378 року римський папа видав князеві Олександру Коріатовичу булу про заснування в Кам'янці католицької єпископії. В 1393-му великий князь Литовський Вітовт штурмом взяв місто і прогнав Федора Коріатовича. Поділля підпорядковувалося великому князю Литовському до 1430 року, тимчасово у 1404-1410 роках короні польській. Восени 1430 року після смерті Вітовта польське панство, прихильне до короля польського і верховного князя Литовського Владислава II Ягайла, змовилося з кам'янецьким католицьким єпископом, біскупом Павлом, колишнім кам'янським старостою Яном Грицьком Кердеєвичем, шляхтичами бучанськими і подільською прозахідною налаштованою шляхтою. Підійшло до Кам'янця, викликали на розмову Вітовтового намісника Яна Довгерда, який не знав про смерть Великого князя Литовського, ув'язнили його, захопили замок і місто. Після захоплення Свидригайлом король Ягайло 7 листопада 1430 року віддає одночасно два накази: офіційний – повернути Поділля воєводі Свидригайлі і таємний – схопити Михайла Бабу, якщо правильно розшифровую, Миколу Бабу, та не віддавати місто, який був виконаний. 1432 року подільський староста Теодорик Бучацький Язловецький склав присягу на вірність польському королю Владиславу II Ягайлу та його синам, після чого король передав йому управління Кам'янецький замок. Того ж року у Кам'янці було підтверджено магдебурзьке право. 1433 року замок взяли під проводом Федора Острозького.
І 1434 року місто остаточно перейшло під владу польського короля. Кам'янець був наділений функціями головного міста Подільського воєводства, Кам'янецького повіту і одноіменного староства. Ось така от коротка історія, ну як коротка, відносна умовна історія про місто Кам'янець-Подільський. Дуже гарне місто, хто не побував, рекомендую як туристичну мандрівку побувати в даному населеному пункті. Там історія така середньовічна, вона прямо дихає. Так, і дана пам'ятна медаль переїжджає до мого альбому, бо поки що не знаю, як їх зберігати. Виймати її з такої сувенірної гарної упаковки мені чомусь не хочеться. Тут вона вже все запакована, бачите, запаяна з усіх боків. Не хочеться її розбирати і виймати звідти пам'ятну медаль окремо. Тому я вирішив її просто перемістити до свого альбому, де в мене зберігається сувенірна упаковка. Зараз я це все приберу, щоб мені не заважало покласти альбом сюди. І перемістимо свою підбірку до моїх сувенірних упаковок. У мене тут їх вже назбиралася достатня кількість. А ці пам'ятні медальки я поки що залишу, нехай вони собі лежать до кращих часів. Я інколи ж кажу, я собі прикуповую деякі пам'ятні медалі, ті, які недорогі позиції, бо є, звісно, дуже дорогі пам'ятні медалі по декілька тисяч гривень. Я зазвичай такі не беру, беру ті, які попростіше, так, щоб зробити різнобарвною свою колекцію. Тут в мене зберігаються всі в блістерах, всі попередні випуски від Національного банку України. Альбом вже практично заповнений. Це, скоріше, не альбом, а такий аматорська підбірка. Просто кращого способу зберігати отакі сувенірні упаковки я поки що не придумав. Деякі позиції в мене взагалі в одному екземплярі, по типу вампіра або САУ Богдани. А деякі є в кількості, по декілька штук собі прикупив. І ось чому. І ось тут в мене в кінці зберігаються в мене отакі невеличкі сувенірні упаковки. Це злиточок золота на 1 грам. Це 20 років грошовій реформі і цикламен Коський, сувенірна упаковка. Це все, ці дві — це продукція НБУ. І я думаю, що можна і дану пам'ятну медаль також покласти її попередньо ось сюди, а далі будемо думати, можливо, шукати альбоми, де можна буде класти по дві отаких, якось придумати. Можна, чесно кажучи, і самому спаяти. Я деякі з цих сторінок робив їх сам паяльником, під лінієчку можна пропаяти, тільки треба брати дуже цупкі такі листи, товсті, щоб вони були, і тоді можна і самому склепати такі листи. І десь чув, що можна навіть під замовлення зробити. Я поки що попередньо їх складу ось сюди, і нехай вони в мене зберігаються.
До кращих часів, а там будемо думати, як їх краще перекласти. Можливо, одну покласти, чи не буду решту класти. Хай поки що. Ось так, одна нехай лежить, а інші перейдуть до коробочки. Так що, любі друзі, ось такі пироги. Залишайте свої відгуки під цим відео, чи збираєте ви таку продукцію собі в колекцію, чи не вважаєте за доцільне. Мені, чесно кажучи, такі речі також є цікавими. Ось. Я бажаю вам всього найкращого, мирного неба, здоров'я, нумізматичної вдачі, і все буде Україна. До наступної зустрічі!